Усім привіт! Сьогодні відео про те, як я вперше готувала святковий торт цифра. Тортик вийшов дуже смачний і апетитний. Заготовки для тортика коржі я випікала за рецептом галетного печива. Крем я готую заварний, залишаю його до повного охолодження, далі буду додавати сметану. Крем для такого тортика повинен бути густий і стійкий, щоб в подальшому торт тримав форму. Крем викладаю за допомогою кондитерського мішечка. Також на кожен шар з кремом додаю малину. Зверху торт прикрашаю цукерочками M&M's та ягодами малини. Тортик залишаємо в холодильнику на 6-8 годин, щоб він дуже добре просочився. Можу сказати, що торт дуже сподобався. Рекомендую, обов'язково приготуйте.